Вітаю всіх! Сьогодні розповім, як швидко і легко зробити плінтус або карниз, або подібні елементи. Ви змоделювали коробку, і що робити далі? Ну, по-перше, ми будемо використовувати такі модифікатори, як Sweep, і тому нам необхідно зробити профіль. Я його побудую з прямокутника, виставлю розміри, і нехай 6. Далі я сконвертую наш сплайн в Editable Spline. Бачимо, що у нас точки Bezier Corner, зробимо corner. Далі зробимо fillet, виставимо інтерполяцію, наприклад, 3, думаю, буде достатньо. І на цьому наш профіль готовий. Підтягну його поближче, щоб не загубити. Десь тут поставлю. І буду знати, що він знаходиться тут. А тепер, що робимо далі? Я перейду у полігони. Далі натисну "Вибрати під кутом". Натискаю, і в нас всі полігони до 45 градусів вибрались. Далі я скопіюю ці полігони, а також віддетачу їх. Тепер робимо наступне. Переходимо в бордер, і я виділю всі внутрішні бордери. Далі виберемо полігони і видалимо, які нам не потрібні. Наприклад, це знімемо галочку by angle, цей полігон, цей, цей, також цей. І видаляємо. Переходимо в Edge. Виділення в нас залишилося. Наприклад, тут можемо також додати. Тут можна для прикладу залишити розрив. І тепер натискаємо Create Shape from Selection. Вибираємо Aligner, натискаємо ОК. І в нас створився сплайн, за допомогою якого ми будемо створювати плінтус. Ми вибрали цей сплайн, далі переходимо в модифікатори, знаходимо Sweep. Бачимо, що тут є різні профілі. Можете вибрати якийсь, якщо вам підходить. Я виберу той, який я створив. Натисну Use Custom, вибрати, натискаю на цей профіль і бачимо таку картину.
Підтягну цей профіль донизу, щоб можна було орієнтуватися, чи коректно він став. Бачимо, що він повернутий не в ту сторону. Для цього ми натиснемо цю галочку і змінимо його позицію. Далі, якщо він у вас став криво, ми можемо змінити Align Pivot, тобто інколи він стає по центру. І якщо вам треба змінити положення, виберемо цю нижню ліву точку, знову Align Pivot, і таким чином можна змінювати його положення. Далі, інколи буває так, що ці галочки прожаті, і нам треба зняти Smooth Path для того, щоб ця група зглажування була не єдина і було видно, що тут є кут під 90 градусів. Далі, якщо ви хочете, наприклад, зробити тут заглушки, ну, якщо дуже простий у вас плінтус, перейдемо до полігонів, виберемо цей полігон, Modify Selection, Similar, і таким чином всі однакові полігони у нас виберуться. Я натискаю Ctrl-Shift, перетягую доверху, щоб було більш наглядно, копіюю до об'єкта нового. Далі я натисну Shell, зміщу в цю сторону на 5 мм, думаю, якраз буде окей. Зміщу донизу. Тепер натискаю ще один Editable Poly, переходжу до полігона, вибираю ці, натискаю також Similar. В нас вибрались однакові полігони. Далі я натисну Extrude по нормалям, наприклад, на 2 мм. Можна зробити з цих двох елементів групу і опускаємо вниз. Таким чином ми швидко і легко зробили плінтус. Так само можна робити і карниз, просто змінивши профіль, на який вам потрібно, і не витрачати час на те, щоб вручну малювати лінії таким чином.
для того, щоб зробити ці карнизи. До речі, інколи буває, що ці точки нашого плінтусу можуть дивитися в інші сторони. Наприклад, я ізолюю, наглядно покажу. Ми бачимо, що початкова точка йде якби зліва направо. Початкова зліва направо, зліва направо. І якщо цю точку змінити, наприклад, це буде кінцева, make first, тоді наш плінтус, він змінить положення, і таким чином ви тут вже не відредагуєте так, як потрібно. Тому якщо у вас так сталося, що якась одна частина дивиться не в ту сторону, вам необхідно виділити цю крайню точку, натиснути Make First, і таким чином ваш плінтус змінить положення. Щоб це наглядно продемонструвати, давайте я краще зроблю так. Тут Make First. І тепер я тут натисну Make First, Make First. Тепер ви точно зможете просто і легко побудувати плінтус. Сподіваюсь, для вас ця інформація була корисною. До нових відео. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.